Тарас Григорович Шевченко, "Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, нічого не робить, не сказали б на сміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я плакав з вами, може, й і вгадав? Чи найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи? Я більше не хочу одну сльозу з очей карих, і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, за карії оченята, за чорні брови. Серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темніє ночі, за вишневий сад зелений, за ласку дівочу. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, визростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по підтиню сиротами, а я там загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду і, може, й і славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, мов свою дитину.